Всім привіт! В цьому невеличкому відео ми з вами поговоримо про те, які типи cookie або які групи cookie виділяються при налаштуванні consent. Я також нагадую вам, що це відео є маленькою частиною великого курсу по налаштуванню consent, який я підготував на платформі ProAnalytics Academy. Насправді ви можете переглянути повністю всі відео з цього курсу також на YouTube каналі, але якщо ви хочете отримати додаткові матеріали, які я згадую в рамках цих відео, то вам необхідно зареєструватись на платформі ProAnalytics Academy. Доступ до курсу там також безкоштовний. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що, я думаю, ви розумієте, в YouTube є певні обмеження, щоб надати всі додаткові матеріали, додати якісь приклади скріншотів, приклади певних лінок і так далі. Все це набагато простіше зробити на повноцінній навчальній платформі. Тому, якщо ви хочете побачити повну версію цього курсу, я дуже рекомендую вам перейти по лінку в описі на ProAnalytics Academy та розпочати там своє безкоштовне повноцінне навчання на цьому курсі. До зустрічі на ProAnalytics Academy. Ну а тепер давайте перейдемо до основної теми цього відео. Загалом при налаштуванні consent існує чотири основних групи cookie. Дві з них стосуються роботи сайту загалом, і дві з них стосуються маркетингових та аналітичних даних. Давайте трішки детальніше про це поговоримо. І так, перша група Necessary або група обов'язкових cookie. Що це за група? Сюди в нас відносяться ті cookie, які є обов'язковими для коректної роботи сайту. Ну, наприклад, ви заходите в інтернет-магазин, додаєте товар в кошик, і цей товар залишається в кошику, і ви можете наповнювати свій кошик, спокійно користуватись цим досить звичним для нас функціоналом інтернет-магазину. Але насправді цей функціонал працює завдяки тому, що те, що ви додали в кошик, зберігається зазвичай в куках. Відповідно, думаю, ви розумієте, що якщо ми не дамо згоду на використання таких cookie, то нам буде дуже незручно користуватися інтернет-магазинами, тому що все, що ми будемо додавати в кошик, швидше за все, при оновленні сторінки, буде з кошику автоматично видалятися. Або інший приклад. Ви відкриваєте Netflix для того, щоб переглянути якийсь фільм, логінитесь, потрапляєте на екран вибору фільма, і Netflix знову просить вас залогінитись.
І ви знову логінитесь, тільки починаєте вибирати фільм, знову просить залогінитись і так далі. Чому так відбувається? Тому що саме інформація про ваш фактичний логін, вона теж зберігається в куках. І, відповідно, якщо ми не даємо дозволу на використання таких кук, то нам все, що потрібно буде робити, це постійно логінитись. Ми не зможемо нормально користуватись не тільки Netflix, але й YouTube, Spotify та багатьма іншими популярними сервісами. До чого я? Я до того, що ця окрема група кук, обов'язкові cookie, вона офіційно, згідно законодавства, по замовчуванню вже дозволена. Тобто дуже часто ви, я трішки пізніше це покажу в форматі демонстрації, ви побачите, що взагалі у багатьох системах перемикач, який відповідає за ці типи кук, він по замовчуванню вже активований, він навіть може бути таким сіреньким, типу що користувач не може переключити його назад. І це нормально, тобто, ще раз акцентую увагу, є певні обов'язкові cookie, без яких неможлива нормальна робота сайту, і вони доступні по замовчуванню. Головне, що вам потрібно детально їх описати, чому вони є обов'язковими, щоб це було зрозуміло. Друга група, про яку ми з вами поговоримо, це теж cookie, які впливають на роботу сайта, але при цьому вони не є обов'язковими. Ну, наприклад, це можуть бути певні cookie, які збирають інформацію про ваші вподобання, наприклад, про мовну версію сайта, або про валюту інтернет-магазина, або про будь-які інші ваші специфічні вподобання на цьому сайті. Такі cookie зазвичай відносяться до блоку Preferences, і, відповідно, вони не є обов'язковими, і користувач повинен надати пряму згоду на те, щоб ви починали їх використовувати. Ну, я думаю, тут немає сенсу зупинятись, ви розумієте, що, в принципі, користувач може користуватися вашим сайтом, наприклад, він намагається переглянути його не українською мовою, а англійською, але там система це не дуже пам'ятає. Ну, все-таки він зможе загалом закрити свою задачу сайтом, навіть якщо він не дасть згоди на використання таких файлів cookie. Це були дві групи, які стосувались роботи сайту. Тепер є ще дві групи, які виділяються, які стосуються саме маркетингу та аналітики. І насправді ці дві групи так і називаються – Statistics і Marketing. Тобто одна відповідає за аналітичні дані, інша відповідає за маркетингові дані. Тут ви повинні розуміти, що під маркетингом більше мається на увазі саме реклама.
То загалом всі cookie, які використовує ваш сайт, можна розділити на чотири групи. Це обов'язкові для роботи сайту, не обов'язкові для роботи сайту, потрібні для аналітики, потрібні для реклами. Інших зазвичай бути не повинно. Ну, тобто, так чи інакше, ви можете віднести всі існуючі у вас cookie до однієї з цих чотирьох категорій. Так, в теорії повинно працювати, якщо ми говоримо згідно законодавства. Але насправді ви можете побачити, що деякі C M P, загалом навіть Google в Tag Manager, вони пропонують трішечки інші підходи. Зараз ми з вами на практиці це розберемо і подивимось, як там працює, розберемо, наскільки взагалі це вважається правильним чи неправильним. І так, зараз в мене на екрані ви бачите відкритих три досить популярних C M P платформи. Ось три вкладки. І також в мене є налаштування всередині Google Tag Manager. Зверніть увагу, в мене тут ось п'ять різновидів груп cookie. І вам зараз не важливо, де я це знайшов, ми потім детальніше про це, звісно, поговоримо. Зараз просто зверніть увагу, ось п'ять груп cookie. Якщо ми говоримо про цей банер, в нас з вами тут теж п'ять груп cookie. Якщо ми говоримо тут, в нас теж п'ять. І якщо ми говоримо тут, ми бачимо, що в нас насправді теж п'ять груп. Чому так з'являється? Чому в нас кругом п'ять? Та насправді це не є суперпринциповим. Ви можете і на більшу кількість в цілому розбити. Тобто ті чотири основні групи, які я сказав, це є такий базовий набір. Тобто ви, наприклад, не повинні плутати користувача і, не знаю, там певні необов'язкові cookie для роботи сайту вставляти в обов'язкові. Так? Тобто це повинно бути чітке розділення, що в мене є обов'язкові для роботи сайту, а є необов'язкові. Є для аналітики, є для реклами. Все. Це мінімальний набір. При цьому ніхто вам не забороняє насправді брати cookie з однієї категорії, наприклад, не обов'язкові для роботи сайту, і розділяти на дві окремі групи. Або вам ніхто не забороняє брати cookie навіть з категорії обов'язкові для роботи сайту і розділити їх теж на дві окремі групи. Ну, наприклад, в цьому останньому випадку можемо сказати, що це обов'язкові для використання основного функціоналу сайту і обов'язкові для забезпечення безпеки ваших даних. І це не буде порушенням. Тобто в теорії у вас може бути там і п'ять, і шість, і вісім груп, на які поділяються ваші cookie. Головне правило, щоб не було міксу ось цих чотирьох категорій в окремих групах. Тобто ви не можете створити якусь групу і сказати, що тут є частина обов'язкових для роботи сайту, частина не обов'язкових для роботи сайту. Отак робити не можна, тому що тоді в користувача немає якби такого чесного вибору, да, бо він такий, ну я б не хотів би не обов'язкові дати, але, на жаль, цей перемикач відповідає за частину обов'язкових, ну то доведеться використовувати. Ви розумієте, тут ми починаємо грати в таку нечесну гру, тому так робити не можна. А ділити будь-яку з основних чотирьох груп на певні підгрупи тут без проблем. Давайте переглянемо, як в нас різні C M P і Google Tag Manager взагалі поділяють певні групи. Ви бачите, в нас є Necessary, і тут написано, що вони завжди активні. Бачите те, що я казав. Інколи це може бути взагалі без можливості вимкнути завдяки перемикачу. Інколи ось тут ми бачимо, що у нас перемикач не активний. Тут написано навіть повідомлення, що ці cookie допомагають роботі сайту. Ось тут, бачите, воно теж активне. Тут немає повідомлення, але ми не можемо його вимкнути. Ну, в Tag Manager трішки інший формат. Насправді, в Tag Manager обов'язкові cookie, вони потрапляють в дві групи. Є Security Storage, який відповідає за безпеку, і Functionality Storage, який відповідає за якраз забезпечення, скажімо так, безперебійної роботи сайту. Тому звертаю вашу увагу, навіть ось це розподілення, ви бачите, що там основних C M P це одна група, в Tag Manager обов'язкові cookie діляться на дві групи. Але це окей, ми з вами це розібрали, це окей. Далі, якщо ми будемо порівнювати системи, ми можемо бачити, що в нас, наприклад, тут є там Analytics і є Advertisement, вони, наприклад, називаються, а я до цього вам казав Statistics і Marketing. Тут ми з вами можемо бачити, що тут Statistics і Marketing. Тут ми з вами можемо бачити, що це Measurement і Marketing. Насправді все рівно, як ви їх назвете. Тобто ніхто не заставляє вас давати якісь конкретні назви вашим групам кук. Головне, щоб ці назви прямо розповідали, про що йде мова. Тобто назвете ви це маркетинг, чи назвете ви це ads, чи назвете ви це advertisement, це взагалі не принципово. Головне, щоб людина розуміла, ага, це те, що стосується реклами. Назвете ви це там Statistics, чи Analytics, чи Measurement, зрозуміло, що все це стосується так чи інакше аналітики. Тому не принципово, які назви ви використовуєте, головне, що користувачу зрозуміло, за що відповідає та чи інша група кук. Ну і на всяк випадок нагадую вам, що кожну з груп, яку ви розбираєте, Ні, ви не просто повинні описати, що в нас є cookie в групі статистика і їх двадцять шість штук. Ні, ви повинні по кожній з цих кук детально розказати, якій системі вона належить і як саме називається ця кука, що саме туди зберігається, і більш детальніша інформація, як ви бачите, скільки часу ця інформація зберігається, яким типом встановлюється, і так далі. Тобто вся ця детальна інформація у вас повинна бути описана. Ну що ж, на цьому це відео підійшло до завершення, а ми з вами зустрінемось в наступному, де поговоримо про те, які нюанси налаштування існують, коли ви працюєте з компанією Google. Побачимось!